Вау, які класні подарунки! Мій улюблений колір синій, та я отримую їжу синього кольору. А у мене червона їжа. Але дитяче харчування я не хочу. А я попкорн просто обожнюю і зелений ще жодного разу не пробувала. Ей! Ох, добре, я почну. Ммм, ось це потужний енергетик. Я відчуваю величезний прилив сил. І, здається, тепер я можу все. О, спортзал. Підніму будь-яку штангу, гантелі та навіть гирю. Що у нас тут ще є? Е, не дивись на мене. Сперечаємося і підніму. Так, ось це міць. Мамочки, ну і день. Дякую, це було круто, а я побігла далі. Все, дівчата, мій заряд сил скінчився. Продовжуйте. Моя черга їсти дитяче харчування. О, ні, воно ж з буряком та помідором. Я передумала. Ай, це що? Давай, давай, я тобі допоможу, Ніколь. Відкривай рот. Літак летить до тебе в гості. Ам? Ой, яка гидота! Мені зовсім не подобається цей смак. Все, пюре я спробувала, тепер твоя черга. Хм, один момент. Заціни мої три де-окуляри.
Yes!
Ого, які круті! Хочеш? Дякую. Ну а тепер можна дивитися кіно та насолоджуватися попкорном. Лише мені. Ну, будь ласка, не будь вредною. Попкорн зелений, отже мій. Не зрозуміла? Як? Я все з'їла? Це було прикольно. Ой, Ніколь, що з твоїми губами та вухами? Що? Подивись. Ого! У мене теж пофарбувалися вуха та губи. Ну і дива. Дівчата, ну все, годі. О, нові смаколики. Обожнюю жуйку лавис. Не може бути, ціла тарілка маленьких бургерів. Ой-ой, з цим треба бути обережнішими. Дівчата, можна я перша? Дуже хочеться скуштувати ці червоні бургери. Сперечаємося, з'їм весь піднос за півхвилини. Так, погнали. Ммм, смакота. І останній. Готово. Ну і що, я ж казала, у мене вийшло. Ой.
Так, ну що ж, тепер моя черга. Сподіваюсь, цей льодяник буде смачним. Виглядає він дуже апетитно. Клас! Мені дуже подобається. Менді, у тебе є свій смаколик. Приступай. Вже це я й задоволенням. Ох, яка апетитна синя жуйка. Ммм, така солодка. Ще й картинка дуже мила. От би зустріти своє кохання. Привіт, прекрасний принц. Ай, Лілі. Знаєш що? Виклик прийнято. Зараз я тобі покажу. Ай. О, за що? Це явно був нокаут. Помилка вийшла. Давай піднімемо Ніколь. Боже мій, а що з вашими носами? Та з моїм також. Ладушки, ладушки. О, клас! Не терпиться спробувати цей смаколик. Мені також. У мене мармеладки Джусі Дроп. А у мене, напевно, дуже смачна жуйка.
Wait a second.
Еники-беники їли вареники, еники-беники. Я перша, пробачте. Який аромат? Полуничка червона, значить, вона моя. Ех, ну гаразд. Синя частина коктейлю дістається мені.
Hey!
То як же так? Ну от. Добре, що тут залишилось трохи зелених баблів.
Bingo!
Я зможу випити їх за допомогою трубочки. Ммм, які ж вони смачні. Повний ульот. Ніколь, продовжуй. Твоя черга. Із задоволенням. О, так. Ці мармеладки дуже апетитні. А разом із сиропчиком буде дуже смачно. Ммм, ось це так. Кисло, але мені подобається. Менді, давай приступай. Ну що ж, мені дісталась жуйка зубна паста. А значить, саме час почистити зубки. Ти що робиш, гидота? О, ні, мої зуби стали синіми. А от синя бульбашка виглядає неймовірно. Ого, у вас також шия пофарбувалась. Так, у нас також.
Ні, ну взагалі ніяк не витирається. О, нові смаколики. У мене кіндер-сюрприз, ура! А у мене червона піца. Виглядає супер. Не зрозуміла. І навіщо мені ця кнопка? Ну, ви поки що там подумайте, а мені не терпиться спробувати кіндер. Цікаво, яка іграшка схована всередині.
Nice.
Ммм, до речі, блакитний шоколад зі смаком лохини навіть дуже прикольний.
Yummy.
Справжня смакота. А тепер подивимось. Мамочки, це ж тарган. А, ось це прикол. Забавна іграшка. Хоча зачекайте. Це не іграшка, він справжній. О, ідея. Яка свіжа цибулька. Ой, що сталося, дорогенька? Тарган на кухні? Виїжджаю. Жах який. Бабуся, нарешті ти тут. Рятуй. Одного тапка буде достатньо. В атаку! От і все. Дякую, бабуся. На зв'язку. Побачимось. Ну що, дівчата, я продовжу, так? І так, мені треба з'їсти піцу, і для цього у мене є чудова думка. Я зроблю один великий шматок. Як думаєте, так буде смачніше? Ммм, яка ж це насолода. Вау, круто!
Awesome!
Так, тепер моя черга. Спробую натиснути на цю кнопку. Добрий день. Ви натискали кнопку? Тоді прошу, у мене для вас сюрприз. Супер незвичайне морозиво, будьте обережні, воно із секретом. А, а зачекайте, мамочки. Чесно кажучи, куштувати його страшно. Ай! Ось це у тебе обличчя. Зійти з розуму. А мені сподобалось. Хочу добавки. Та воно просто дивовижне. Ого, ви це бачите?
Oh my god.
Як яскраво! Ось це так. Тепер ще й руки пофарбувались. Так, і у нас, до речі, також.
No, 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 no. Wait a second.
Так, три, два, один. І ще раз три, два, один. Три, два. Ура! А ось і ласощі. Цікаво, що це за кільце? У мене дуже апетитний кавун. Ура!
Ого, подивимось. Давайте скинемось, хто перший почне. Давайте. Я вас зробила, отже я і перша. Так, мені дістався льодяник у вигляді каблучки. Ммм, який же він гарний. І мені так личить. І мені так личить, бе-бе-бе. Ой, та ти просто мені заздриш. Ну і що ж, спробуємо. Ммм, як же солодко. Ніколь, нічого так дивитись, краще спробуй свій смаколик. Це я із задоволенням. Ось це так. Це ж справжнє кавунове желе. Ммм, яке ж воно класне. Я в захваті. А от насіння я їсти не стану. Ніколь, а можна було акуратніше? Пробач, пробач. Так, а це що за злодюжка? Ей, а ну-ка брись, у тебе своя їжа є. Добре, добре, умовила. Подивимось. Це дуже рідкісні та незвичні чіпси. Хоч би вони були смачні. Нічого. Ой, мама. Рятуйте. Так, спокійно. У мене є видувач повітря. А, ось це сильніший вітер, від котрого мені стало легше. Дякую. Дівчата, ми повністю пофарбувались. Ага, здається, це прикольно. Ну що ж, у мене вже є одна оригінальна ідея. Як щодо фонтану зі Skittles? Поїхали. Нічого собі, який шеф придумкуватий. Ну, ви даєте. Прямо зараз на ваших очах цей фонтан наповниться цукерками. А це означає, що він стане райдужним і дуже солодким. Мені залишається тільки розтопити цукерки за допомогою цих суперпотужних пальників. Ви тільки подивіться, яка краса! Вуаля, мадам! Бабулі терміново потрібна така штучка. Де вона там вмикається? О, як добре. Мамочки, пробачте, шеф, вам так личить цей ковпак. Ну, дякую, бабуля. Ось це я дала жару. Ну що, час розтопити мій шоколад, а то внучка зовсім голодна. А я думаю, що фонтан із жуйки набагато крутіший, ніж із шоколаду. Таку смакоту маля точно не пробувала. Зачекайте, а це що за хуба-буба? З гострим перцем? Хм, цікаво, а це небезпечно? Ну, не спробую, не дізнаюсь.
Так, наче нічого. Ой, як же гостро. Ох, оце було потужно. Ого, я розтопила жуйку у фонтані. Круто, так? Ну що, лапочка, все готово. Нічого собі. Ну ви даєте. Нарешті я зможу спробувати свій пончик із шоколадом. Ой, як же апетитно виглядає. Ух ти! Схоже, це зовсім не шоколад, а жуйка. Прикольно. Надую я бульбашку. Хе-хе, як забавно. А вже це точно шоколадний фонтан. Зараз занурю в нього пончик і спробую. Так, це дуже смачно, мені подобається. Ну а тепер мені не терпиться занурити пончик в цей райдужний фонтан. Як же гарно він переливається. Ого, за смаком нагадує Skittles. Це мої самі улюблені цукерки. Я хочу ще. Буду пити прямо з фонтану за допомогою трубочки. Ммм, неймовірно смачно. І так перемагає шеф. Так, мерсі боку. Ой, мій ковпак, він зіпсований. Ах, бабуся. Ой, як ніяково вийшло. А тепер я хочу смачну піцу. О, без проблем. Так, буде зроблено. Піцу, так? О, придумала. Можна підсмажити тісто у вафельниці. Додам кетчупу, побільше салямі та сиру. І у мене вийде неймовірно смачна міні-піца. Правда геніально? Е, я покладу в піцу більше брокколі, щоб це було не лише смачно, але ще й дуже корисно. Дивіться, яка краса у бабусі виходить. Зверху треба все посипати тертим сиром. Так, терки у мене нема, проте є чудова гостра щелепа. Я завжди розколюю неї горішки, а значить, і натертий сир зможу. Ох, ну як же чудово у мене виходить. Все готово і щелепа на місці. Залишилось тільки запекти піцу і трохи зачекати, поки вона підрум'яниться. Відправляємо в духовку і виставляємо таймер. Щоб приготувати розкішну піцу, я замовляю пепероні прямо з Італії. Ну а решта справа майстерності. Гей я!
Браво, шеф! Ви не перестаєте нас дивувати. Ой, моя вафля не згоріла? Фух, пронесло. Вчасно згадала про неї. Тепер перекладаємо, а яка гаряча, на тарілку і прикрашаємо її соусами. Нехай це буде гірчиця та кетчуп. Ось так готово. Клас. Так, на свою піцу я ладний дивитись вічно. О, святі пепероні! Ой-ой. Як гадаєш, він в порядку? Я не знаю. Шеф, ви як? Мамо мія, який жах! Ви скоро? Я дуже зголодніла. Ой, шеф, який ви смішний. Смачного, дорогенька. Так, подивимось, що тут у нас. Як цікаво. Е, а це точно піца від шефа? Мені зовсім її не хочеться. А от піцу від бабусі я спробую із задоволенням. Ммм, ой, тільки не кажіть, що там є броколі. Ай, ну і гидота, я таки не їм. Піца від сестрички пахне непогано. Думаю, там нема броколі. Вау, як здорово тягнеться сир. Мм, мені подобається. Ну що, перемагає сестричка. Правда? Ой, як здорово! Дякую. Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. О, ну в цьому я майстер. У мене навіть борошно завжди під рукою. Щоб приготувати чудове тісто, нам знадобиться чотириста грам борошна, яйце і трохи свіжого молока. Тепер треба ретельно його перемішати, щоб не залишилось грудочок. Ну а потім можна перейти до приготування. Я зроблю панкейки у формі ведмедиків. А ще додам до них шоколадну начинку. Ну, яка краса виходить! Упевнена, онучка буде в захваті від такого частування. А щоб намалювати носик, я візьму вершки і обов'язково додам свіжі ягоди. Ох, бабуся, це несерйозно. Зараз із тіста для панкейків можна намалювати що завгодно, навіть цілий бургер. Щоб перемогти в челенджі, потрібно виявити більше фантазії. Моєму бургеру не вистачає тільки кетчупа, а точніше полуничного сиропу. Перфекто, як і завжди. А, мамочки, як цю штуку вимкнути? Онучко, завжди, давай я тобі допоможу. От, готово. Ох, бабуся, що б я без тебе робила? Ось, візьми в мене готове тісто, поділюсь. Велике дякую, бабуся. Я зроблю з цих панкейків смішного єдинорога. Додам більше цукерок та морозива.
Ну і нарешті пишну гриву я зроблю із вершків і кольорової посипки. Готово! Заціни, сестричка. Вау, як чудово! Оце ви постарались. І так, я хочу почати дегустацію з єдинорога. Виглядає він дуже апетитно. А от на смак мені не подобається. О, які милі ведмедики! Не сумніваюся, що їх готувала бабуся. Мм, які вони смачні! Клас! Я у повному захваті. Так, просто пальчики оближеш. Ну що ж, залишилось тільки спробувати бургер від шефа. Мм, це і правда панкейки. Прикольно. В цьому раунді перемагає бабуся. Ой, правда. Дякую, моя хороша.